Вітання, глядачі! Показую вам сьогодні знов, показую і розказую про малину, про сорта, які є в нас в наявності. Сорта у нас ремонтантні, ось літніх сортів немає. Чотири сорти, це як Джоан Джей, Дельніва, Полка, Полісся і два пізніших сорти Зюгана і Маргарита. Почнемо з ранніх сортів. Сорт Дельніва. Ранній ремонтантний сорт, кущ росте невисокий до півтора метра, прямо стоячий, трішки з колючками, ягідка від плодоніжки відривається легко, має таку округлу коніч, округлу конічну форму, має яскравий колір, глянцевий. Смакові якості має бомбезні, дуже солодка. Як бачите, воно руками пружинить, не зминається крепко. В нашій сім'ї її люблять найкраще. Дуже солодка, смачна ягода. Якщо брати по п'ятибальній шкалі за смаковими якостями, Дельніва в нас йде по п'ятибальній системі. Далі в нас йде Полка. Це також ранній урожайний сорт. Вона також прямо стояча, росте невисока до півтора метра, також з колючками. Ягідка більш не дуже велика, середня, але урожайність насипає ягідок дуже багато. Також має такий яскраво-червоний колір, конусоподібна, смакові якості непогані, скажімо так, на четвірочку, якщо брати по п'ятибальній системі. Так, наступна ягідка Полісся. Росте кущ високий, за півтора метра, може бути і вищий, трішки з колючками, але ягідка в ньому росте велика. Скажімо так, на жовтень місяць я вважаю, що це ягода також доволі гарна, велика. Влітку ягода росте ще більша.
Вона має такий яскраво червоний, темний, майже аж темний колір, але має трішки глянцевий, матовий такий наліт. Матовий наліт. Але то на якість ягоди ніяк не впливає, на транспортабельність також і на здачу, як ми от здаємо, такий наліт взагалі нічого немає і дуже добре беруть також на, на заморозку цю малину. Смакові якості теж смачна, солодка, десь на чотири з половиною. Тепер Джоан Джей. Ягоди, кущі ростуть півтора метра і вище, без колючок. Ягідка росте доволі немаленька, добре от, транспортабельна, не розвалюється в руках і при перевозці хорошо зривається з плодоніжки, має такий темно, темний колір. Кущі самі плодоносять дуже довго, від початку плодоношення до, до самих морозів. І врожайність в неї чудова. Багато накидає безперервний накид ягоди на нагрузка на кущ. Так що це теж дуже смачний, смакові якості приблизно так само десь на чотири з половиною. Тепер перейдемо до пізніх сортів. З пізніх сортів це Зюгана. Вона має теж висоту до двох метрів. Кущ з колючками. Відривається ягідка від так само легенько, без всяких цих труднощів. Так само транспортабельна. Візьмемо м'якшу. Така кругленька, крупнозерниста, кругленька ягідка. Смакові якості на на четвірочку. Загрузка на кущі доволі непогана, урожайність хороша. І також наш любимий фаворит в господарстві по малині – це малина Маргарита.
Вона росте від двох до двох з половиною метрів може вирости. Кущики доволі високі, має трішки колючок, загруженість по малині, по ягодах на кущі дуже хороша, але трохи пізній сорт, пізніше починає плодоносити, але на теперішній час бачимо, яка є ягода. Бо хотіли взяти собі маравілу, але маравіла сказали, що то є дуже пізній сорт, а в нашому регіоні от Маргарита ще більш-менш підходить. От ми взяли і не пошкодували. Дуже смачна ягода по смаковим якостям на цілу п'ятірочку, велика, соковита, транспортабельна, не розсипається, смачна. Дуже задоволені цим сортом. Ось такі у нас сорти є на продаж. Ще на продаж є кілька кущиків ожини потрійна корона. Пару кущиків є полар, і це в закритій кореневій системі. І з відкритою кореневою системою є сорт ожини Аучіта, ранній сорт. Полар також ранній, потрійна корона пізніший сорт. Ось такий ще в нас сорт є сорти ожини на продаж. Може, хто хоче, звертайтеся. Всім гарних урожаїв і мирного неба!